Президент України Володимир Зеленський прокоментував ймовірність того, що Північно-Атлантичний альянс ухвалить рішення про знищення російських ракет на території України. Це, зокрема, допомогло би компенсувати дефіцит протиповітряної оборони України, але не означало би втягування НАТО у війну, підкреслив український гарант, гарант в інтерв'ю агентству Reuters.
Росія використовує триста літаків на території України, і для протистояння російським силам у небі Києва потрібно щонайменше сто двадцять – сто тридцять винищувачів еф шістнадцять. Ви не можете забезпечити це прямо зараз? Гаразд. Повертаючись до літаків, які у вас є на території сусідніх країн НАТО, піднімайте їх у повітря, збивайте цілі, захищайте цивільне населення. Країни Альянсу можуть це зробити. Чи є це атака країн НАТО, залучення у війну з Росією? Ні.
Питання волі. Загибель українців не вважається ескалацією, каже Зеленський. Партнерам України слід перестати боятися ескалації у війні проти Росії. Вони мають проявити сильнішу політичну волю у питанні підтримки українців. Таку думку також висловив президент України в інтерв'ю агенції Reuters. Зеленський сказав, що хотів би, аби партнери України брали більше безпосередню участь у війні, але вони остерігаються прямого протистояння з Росією. Це питання волі, але всі говорять слово, яке звучить однаково на всіх мовах. Всі бояться цієї якоїсь ефемерної ескалації. Хоча, як на мене, я неодноразово вам казала в цьому ефірі, слово ескалація на фоні повномасштабного вторгнення Російської Федерації давно втратила уже своє минуле значення. Всі звикли до того, продовжує Зеленський, що українці гинуть. Для людей це не ескалація, каже він. Західні союзники України занадто довго ухвалюють ключові рішення про військову допомогу, заявив Зеленський. В інтерв'ю Reuters, зокрема, він охарактеризував постачання систем П П О «Петріот» як один великий крок уперед, але перед цим партнери роблять два кроки назад. До кожного рішення, до якого ми, а потім і всі разом приходимо, все приходить із запізненням, приблизно на рік, сказав Зеленський. Також Зеленський прокоментував ситуацію на фронті. Зараз ситуація на фронті одна з найскладніших, тому що почався новий російський наступ у напрямку Харкова. На Донбасі йде потужна хвиля боїв. Ніхто навіть не помічає, що на сході країни, зокрема на Донбаському напрямку, боїв направду стало більше. Курахове, Покровськ, Часів Яр. Про наступ Російської Федерації у Харківській області президент коментує, що ситуація сьогодні контрольована. Тиждень тому там було складніше, зауважує гарант. Про можливість Заходу збивати ракети Російської Федерації над країнами НАТО. Коли вони летять, піднімаються польські літаки, але вони не збивають російські ракети. Чи можуть вони це зробити? Я впевнений, що так, говорить Зеленський. Також президент України прокоментував можливість того, чи західні держави можуть дозволити завдавати Україні ударів по Російській Федерації, тому що зараз ми використовуємо те, що є наше по енергосистемі Російської Федерації, яка б'є по нас, так? Тому що вони залишають нас без енергії, і я вважаю, це дуже справедливо, говорить Зеленський. Ми ніколи не використовували західну зброю на російській території, тому що у нас немає дозволу на це. Ми не можемо поставити під загрозу весь обсяг наданого озброєння. Ми ведемо переговори з партнерами.
щоб ми могли застосовувати їхню зброю проти скупчень російської техніки на кордоні і навіть на їхній території. Але поки що нічого позитивного в цьому питанні немає. Та а водночас за нас переживає Нью-Йорк Таймс, тому що видання пише, що ось ці удари, які Росія перманентно наносить по нашій енергетичній інфраструктурі, вони ставлять під загрозу всю оборонну промисловість України. Посилення атак з боку Росії викликає побоювання, що ті перманентні відключення, в яких ми з вами зараз живемо і функціонуємо, ми то звикли, але вони можуть вплинути не лише на споживачів, але й завдати шкоди оборонній промисловості України, пише Нью-Йорк Таймс. Тим паче, коли зараз вона цього потребує найбільше. Це, безумовно, уповільнює виробництво і робить його дорожчим, говорить координатор зусиль забезпечення військових зброєю Олександр Дмитрієв. Цивільному населенню легше вижити без електроенергії, але для військового виробництва під час війни її наявність критично важлива. Компанія ДТЕК також закликала інші країни надати Україні вживане обладнання, яке їм більше не потрібне. Зокрема, прес-секретар компанії Павло Білодід заявляє, що швидко можна купити або замовити виробництво нового обладнання. Тому отримання вживаного обладнання з країн, яким воно вже не потрібне, є єдиним способом. Для цього потрібна лише їхня політична воля. Бачите, і тут воля, політична воля, політична рішучість, якої так інколи бракує нашим партнерам, або це дуже запізно, бо дорога ложка до обіду, а не через п'ятнадцять тисяч років. Як пише Нью-Йорк Таймс, електроенергетичне обладнання, яке можна використати в Україні, знаходиться в пострадянських країнах Східної Європи. І багато з них вже почали працювати над тим, щоб його передати. Україна також просить надати більше систем протиповітряної оборони, особливо системи «Петріот» американського виробництва, як для захисту своєї електромережі, так і для протистояння російському наступу на північному сході Харківської області. Президент України прокоментував і питання мирних ініціатив в інтерв'ю Reuters. Чому Росія не бере участь, питає він. Та, ну, хоч очевидно всі, бо Росії не потрібен мир. Їй потрібен мир в іншому значенні цього слова російської мови. Весь світ, завойовник недороблений. Путін хоче саме такої реалізації. Тому що, говорить Зеленський, вони все блокують, вони все зривають, саботують, вони не заспокояться, поки не покажуть той чи інший план, який буде ультимативним, говорить Зеленський. Залучення всіх країн – це не лише політика, це й політичний вплив і тиск на Росію, говорить він. Також Зеленський додає, питання не тільки в кордонах тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, це питання нашої незалежності в кордонах дев'яносто першого року. І ця незалежність має бути в головах людей як напрямок, говорить він. Також прокоментував перспективу президентських виборів в Сполучених Штатах і зауважує Зеленський, що сьогодні бачить мінімальні ризики після цих виборів. Він не вірить, що республіканці проти підтримки України, але деякі повідомлення, які лунають з їхнього боку, викликають занепокоєння. До ситуації на російсько-українському фронті російські війська накопичують обмежені та недоукомплектовані сили, але зосереджують їх біля кордону з Сумською областю, щоб відтягнути підрозділи Збройних сил України в цей район з інших напрямків лінії фронту. Про це повідомляє Інститут вивчення війни про таку тенденцію. В звіті посилаються на інформацію заступника командира однієї з бригад Зе Ес У, що діє на півночі Харківської області.
За його словами, на Сумському напрямку росіяни накопичують війська, зокрема за участю великих завойовників, це зараз сарказм кадирівців. Однак обмежена кількість особового складу дозволяє припустити, що метою Росії є відтягнення і закріплення українських сил у цьому районі міжнародного кордону. Український військовий оглядач групи «Інформаційний супротив» Константин Машовець, на кого посилається ес ві, повідомляє, що російське угруповання в Курській області налічує зараз дев'ять-десять тисяч осіб. За даними експерта, це угруповання складається з трьох недоукомплектованих мотострілецьких полків, у кожному з яких не вистачає одного-двох батальйонів, восьми мотострілецьких, танкових і піхотних батальйонів, одного батальйону повітряно-десантних військ, перекинутих з різних частин, з'єднань і військових округів, збирають по міру понітки. Щонайменше двох штурмових загонів в ешелоні посиленої роти або недоукомплектованого батальйону. На початку травня Машовець повідомляв, що до складу російського угруповання в Курській області входить невстановлений батальйон повітряно-десантних військ. Один із російських військових злочинців-блогерів зазначив, що в Курській області перебуває, зокрема, російський третій батальйон Пе Де Ве сто четвертого полку сімдесят шостої дивізії.
Навіть обмежена активність Росії на інших ділянках міжнародного кордону нижче мінімума для наступальних операцій може призвести до відтягування підрозділів Сил оборони України з інших ділянок фронту. У разі загрози вторгнення Р Ф до інших прикордонних зон, що виходять за межі північної частини Харківської області, війська агресора зможуть привернути увагу та зафіксувати Зе Ес У в цій зоні.
Росіяни планували частково оточити Харків, пише The Economist, а Путін казав, що він на Харків не піде. А я вам казала, що все те, те, що говорить цей воєнний злочинець і терорист номер один в світі, треба трактувати від слова навпаки. Росіяни продовжують атакувати вздовж майже всієї лінії фронту. Основні зусилля вони зосереджують на Покровському та Куп'янському напрямках. Росіяни ж планували на початку частково оточити Харків і тиснути на схід від Печенізького водосховища. Про це повідомляє The Economist з посиланням на отримані військові плани. За даними видання, операція нібито була запланована загарбниками на п'ятнадцяте-шістнадцяте травня, але щось у них там чесалося і вони перенесли її майже на тиждень з невідомих причин. Нагадаю, що наступальний другий виток ворога на Харківщині на півночі розпочався десятого травня, двадцять перше на календарі, і росіяни, які в перші дні повномасштабного вторгнення взяли Куп'янськ за кілька годин, одинадцятий день не можуть взяти навіть частину міста. За даними нашого Генштабу і наших військових і речника напрямку військ Хортиця Назара Волошина, на Вовчанськ на шістдесят відсотків перебуває під контролем Збройних сил України станом на вчора. Але ж тоді на початку росіяни, нагадує The Economist, ось цих своїх грандіозних, тобто провальних наступальних дій на Харківщині, визначили начебто два напрямки атаки по обидва боки водойми. Ну, те, що вони обрали йти по боках водойми, що свідчить про те, що вони на третій рік повномасштабної війни десь чому навчилися, і тому обрали для себе такий доволі, як вони думали, простий шлях. Але і тут наші Збройні сили України показали їм, що просто хіба нічого не буває на нашій землі. Зокрема, наступ на західному напрямку мав бути спрямований на те, щоб вивести російські війська в радіус артилерійської досяжності до Харкова біля села Борщова. Втім, як вказує видання, їх зупинила, бачите, як я і кажу, дев'яносто друга бригада Збройних сил України, яка відкинула окупантів на десять кілометрів від початкової мети. The Economist додає, що на Вовчанському напрямку план окупантів полягав у тому, щоб прорватися до міста Печеніги. Але нічого їм з цього не вдалося. Ну і от як говорить президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю нашим колегам з Ройтерса про те, що треба розширити наші можливості, розширити наш потенціал, і йдеться не про наступ, так, йдеться про захист, тому що якщо ми будемо мати змогу бити по воєнних об'єктах і логістичних цілях, по нафтопереробних заводах, ну то вже Бог з ним, там безпілотники розберуться. Але далекобійною західною зброєю нищити скупчення російських військ, зосередження їхніх складів боєприпасів, їхніх заводів, де вони двадцять чотири на сім, по сто три зміни на день виготовляють зброю, якою б'ють по нас. Якщо нам дозволять бити західною далекобійною зброєю, то це спростить нам можливості захисту, ускладнить Росії життя суттєво більш ніж і дозволить закінчити цю війну швидше. Але Захід чомусь, чомусь боїться слова ескалація. Пора, пора дозволити бити, бити по Росії. Це дасть змогу вести фейерплей, як то кажуть, чесну гру. Наступ на Харківщину став сигналом про те, якраз оці наступальні дії ворога, що Сполученим Штатам Америки пора надати допомогу Україні у завданні ударів по базах у Росії. Колишня заступниця держсекретаря США з політичних питань Вікторія Нуланд заявила, що російські бази мають стати частиною чесної гри для України на тлі ширших дебатів щодо скасування заборони на стрілянину з американської зброї по цілях на території Росії. Я вважаю, що також виникає питання про те, чи повинні ми, Сполучені Штати та наші союзники, надавати їм більше допомоги в ударах по російських базах, чого досі ми не бажали робити. Я думаю, що якщо атаки відбуваються безпосередньо з-за кордону в Росії, ці бази мають бути чесною грою, незалежно від того, звідки вони запускають ракети чи де вони, звідки постачаються війська. Я думаю, що настав час для цього, тому що Росія, очевидно, посилила цю війну, в тому числі атакуючи Харків, який не знаходиться на лінії фронту, і намагаючись знищити його. Тож я вважаю, що настав час надати українцям більше допомоги у нанесенні ударів по цих базах у Росії.